Народна думка знову вирушає на вулиці зі своїм новим опитуванням. Сьогодні кам'янчани нам відповідають на питання, де найсмачніші суші у місті. Ходімо. Де найсмачніші суші у нашому місті?
Ой, а як оце суші є? Осама чи щось таке.
Так.
Оце там брала, ну, м, сподобались. В ресторанах класні.
В усіх?
Е, ну, не всіх. Е, ціни ростуть, тому
Ну, а добре, назви ресторан. Якщо доставка — це Осама, якщо ресторан, де ти от прийдеш і замовиш суші?
м, дачі.
Дача?
Дачі нормальні. Так, щоб поїсти, там величенькі такі, тому рекомендую.
Смачно. Клас. Суші-бокс. Суші-бокс, ага.
Ще, возможно, крута хата. Не, якось по-другому називається, возле площади Атама. По-моему, крута хата.
А десь, де не смачні, було таке, що замовила і там розчарувалась?
Оці, ну, вибачаюсь. <laughs> Я, я, якщо хтось мене щось там потім, ну, суші, е, це, напевно, бургер-клуб.
Нічого.
Вони і, і там добре, ну вони їх маленькими роблять, тому якщо ви хочете наїстись, ви не наїстесь.
В даче хорошие, в Шиллере хорошие.
Угу.
Я не с вашего города, извините.
Ага, не, не куштували ще, не пробувала ніде?
Нет, пробовал в ЦУМе на верхнем этаже, но я не знаю, как заведение называется.
Смачно?
Так.
Я мы не кушаем, так что извините.
Пицца папа.
Суші піца папа. Ага, а ще, може, на доставку щось?
Ні.
Ні, ага. Добре.
А круто, ты там не пробовала? Вроде круто, говорят, неплохая там тоже
Не.
Чула.
суши неплохие.
Не, мы только суши пицца папа.
Угу. А ви кажете, круто чули.
Чула, да, но не пробовала, не буду говорить на сто процентов, но слышала хорошие отзывы.
В Катане, думаю.
В Катані? Це на правому, на лівому?
На левом.
А чому?
М, Не знаю, я суши вообще не особо люблю, а там единственные понравились.
Ніде.
Ніде? Чого? Ресторани, доставка.
Ні, ніде. Вони економлять, так що.
Не подобається.
Ні.
Я вважаю, що в Окінаві на лівому березі. Ну, мені вони там найсмачніші.
Угу.
Най... Найсмачніші.
А на правому?
Очікувано. Е, Осама.
Осама, окей. А якщо ресторани, не на доставку, а ресторани?
Ну, тоді це дача.
Дача, там вкусно.
Так, так.
Можете рекомендувати.
Так, <laughs> можу рекомендувати.
Як на мене, то Осама.
Осама на доставку, так замовляєте?
Так.
А чому подобається?
Е, Ну, вони дуже смачні, якби на смак, по ціні теж дуже вигідно і, ну, вони дуже смачні.
Ніде.
Ні, не, не подобається ніде?
Ніде, ні.
Ні на доставку, ні у ресторани.
Ні. М, Подобалось в Осама, але в них щось не, ну, не так. Вони повинні бути там великі, а зараз вони такі, ну, взагалі, маленькі.
Тобто нічого порекомендувати?
Ні, ні.
Я не місцева, я не знаю, де.
Не, про- не, не куштувала що в нашому?
Ні, в дачі тільки.
Смачно?
Дуже смачно.
Сейчас, мені треба подивитися.
У вас візитівка?
Э, Не знаю, нет, в Инстаграме мы ага. обычно это делаем. И сейчас я посмотрю и скажу вам.
О Боже, що нема в мене? Це то не повинно чоловік заказ.
На доставку замовляли, так?
Так.
Угу. О, давайте я буду називати Осама.
О, Осама.
Осама.
Осама суші, да. Ото.
Клас, вам сподобалось?
Дуже, о, дуже ну, класні.
Р- Можете рекомендувати.
Звісно, це найсмачніші суші в Кам'янському.